Привіт, шановні гості, дорога родина. Останнім часом з'являються запитання, чи є перестановка в майстерні. Ну, звичайно, що нема, зайчики. От все як було, як ви бачите, так і є. Тому що я себе знімаю в зеркальному відображенні. Так. І коли я себе знімаю ось так, то ви вже бачите розміщення всього, що є в майстерні, навпаки. Тобто ви бачите все в зеркальному відображенні. І це нормально, бо оця камера, яка мене знімає, вона ж знімає навпаки. Хочу вам подякувати за поради, які ви давали стосовно намотки шпульки. Але є, як завжди, одне але. Перевожу вас знову в звичайний режим. І ось дивіться, зараз світла нема, тому я не зможу показати вам роботу машини швейної, щоб ви зрозуміли, що тут підйомів лапки ніякої нема. Єдиний підйом лапки ось в цій машині – це коліном. Для того, щоб підняти лапку, ось дивіться, я нажимаю коліном і піднімається лапка. Ось. І вона настільки туга, ця лапка, що нереально шити і тримати коліном ось цю лапку. Тому той фокус, який ви мені радили, що треба щось там зажати тут, бачите? Настільки вона, ось прям вам чути, настільки вона туго. Тут, в цій машині, одна педаль, якою я шию, а ось цією штучкою ми піднімаємо лапку. Тому тут так не вийде, щоб ви розуміли. Тож дякую вам за ці поради, але приходиться отак от наматувати. Коли шиєш, щось наматувати. Ще хочу вам показати штани. Ось вони лежать зараз на столі. Так от, до якоїсь будуть блузи, або ось до цієї блузу я також покажу, або до тої, що я шила з літерами шовку. Штани звичайні, защип. Що таке защип? Це ви просто строчите по краю тканини, уроки є. Звичайний пояс, просто посередині прострочений, бо тут шкір-замінник, і штани прямі, самі звичайні, надягаються вони як спортивні, ось я їх ще так покажу. Цей шкір-замінник або екошкіра була куплена в Занні. А по факту, зайчики, що це таке? Це трикотаж дайвінг, ви бачите, трикотаж дайвінг і зверху з напиленням, яке виглядає як шкіра, не парить. Оце одне й те саме питання також виникає за цю екошкіру. Господи, ви наче ніколи його не носили. Воно не парить. Вдягайтеся по погоді. Ви ж його не літом будете одягати, коли на дворі 30 градусів спеки. Одіваємося по погоді завжди. Завжди одягаємося по погоді. Не парить. Прати можна в пралці. Вивернули на виворіт, попрали, все. Ну які можуть бути претензії до нього? Воно не облізе, не лущиться, нічого. Я не знаю, такі інколи, знаєте, дивні питання люди задають.
Що я думаю, ну як це так? Ви що, ніколи цього не носили? Чи ніколи не бачили, як інші люди носять? Ну, раз воно, ця матерія продається, з нього шиють, значить вона для чогось придумана. Буває таке. Ще з тої тканини, що я зшила плаття, ось в мене оставався залишок, шматок, я пошила ще й блузу. І зараз буде демонстрація блузи. Пересвічує дуже з вікна світло. Давайте отак я трохи далі відставлю. Так, ну сама звичайна блузочка, вона прямого покрою і пояс в комплекті. Широкий рукав. Тут, бачите, з такою ось охайною резиночкою. Питали за горловину на сукні. Зайчики, давайте ще раз. Ось я вам показала горловину. І давайте ще раз пробіжимо по основах. Це сьогодні такий влог буде, знову відповідь на ваші питання. По основах. Обтачка. Для чого сій блузі обтачка? Скажіть мені. Ні для чого. Обтачку ми робимо коли? Коли у нас костюмна тканина, наприклад, коли у нас складний виріз, коли ми не можемо зробити бейку і не можемо зробити підгибку. В такій класичній горловині, як ця, у нас є, тут же немає V-образної горловини. Це якби була V-образна горловина, ми б робили обтачку, бо неможливо бійкою зробити V-образну горловину. Або посередині шов, тоді обробляємо і закладаємо. Дивимося уроки, як я це роблю. В даному випадку тут просто оверлок, підгибка всередину на ширину лапки і відстрочка. Але для того, щоб було акуратно, волого-теплова обробка робиться завжди. Ну, це так прийнято, що так ми робимо. Що я маю на увазі? Давайте ще раз, бо деякі ж смотрю в книгу, вижу фігу. Не понімають, про що я кажу. Ось підгибка, оверлок, підгибка і відстрочка на ширину лапки. Що таке ширина лапка? Ну, це ж ваша лапка. В промисловій лапка вужча, тому що вона спеціально зроблена для тонких легких тканин. В побутовій машині лапка десь пів сантиметра. Оця, ну, між лапками відстань. Тут же вона вужча, тому що вона спеціально зроблена для тонких і для легких тканин. Ось така відповідь на ваші запитання. Ці штани будуть в комплекті або до цієї блузи, бачите, вони гарно підходять по кольорах, або до тої, що я шила для уроку. Не знаю, поки що вже потім, <clears throat> як буду робити примірку, покажу. З шкірзамінника ми з вами шили не один раз, не одне плаття. І я давала рекомендації з приводу того, як шити шкірзам на будь-якій машині. Це ми або купляємо тефлонову лапку, або ми змащуємо лице шкірзамінника машинним спеціальним вазеліновим маслом. Що таке вазелінове масло? Теж мільйон разів про нього ми говорили, воно ось так виглядає. Воно прозоре, І воно зовсім не псує тканину. Бачите? І не псує машину. Це сучасне масло. Ото таке старовинне, яке кристалізується, зараз ніхто не налива. І саме оце таким маслом ви намазуєте зверху ваткою. Просто потім вологою салфеткою воно прибирається і не залишає ніяких липких слідів. Дівчата, де купити отаке масло вазелінове? В будь-якому швейному магазині. Ось саме таке вазелінове масло, воно залите в усі промислові машини. В усі. Машина промислова, вона не змазується. Воно там заливається масло, потім зливається, наливається свіже. Її не треба отак от підходити і капати. Ну, за деяким виключенням, <clears throat> якщо, наприклад, масло не залите. Ось дивіться, давайте ще раз. Джукі. Це машина для прямої строчки. Вона робить тільки пряму строчку. Піднімається повністю голова, отак береться за голову, піднімається, як скриня, і сюди внизу, ось поддон, бачите, під низом, там всередині вона повністю плюхкається в маслі. Її змазувати не треба. Єдине місце, де ми змазуємо, це ось тут капелька, коли наматується шпулька. Тут машина розпошивальна. Розпошивальна машина для трикотажу, яка робить плаский шов. Ще й хтось колись казав при Радянському Союзі пласкошовка, я не знаю, чого є, якщо офіційна назва розпошивальна машина. Тут ось налите масло, пробка відкривається, бачите, oil. Це для тих, хто знає англійську, oil, ось наливається масло в віконечко. І тут все видно, нічого змащувати не потрібно взагалі. Далі, оверлок. Так само oil, наливається масло, і ми бачимо, пора його міняти чи не пора. Ну, ви самі в залежності від того, як шиєте. І остання, те, що в мене є промислових, це підшивочна машина, яка робить одну єдину вид строчки, це підшивочний шов. З ось такою зігнутою голкою, це потайний від стібка. Тут масло ніде не налите, вона отакий масік, і тут цю машину треба змазувати. Ось бачите, дирочки, ось по цих дирочках беру я оте маселко і змазую. Ну, зовсім трохи. Так? Оце те, що я хотіла сказати по поводу догляду за машинами. Щіточкою протираємо. Ні разу ще я не міняла масло в своїх машинах, бо ну, я шию. Зрозумійте ви, що коли це побутова машина шиє так, як я шию, це багато для неї, реально. А коли я шию на промислових, ну навіть якщо я буду шити 20 плать в тиждень, це взагалі нічого для цієї машини. Чого? Бо вони зроблені для того, щоб на них працювати в дві зміни, в дві зміни. Вони скоросні, швидкісні. І ну, ще не пора міняти масло. Воно ж видно по цьому, як ви нажимаєте на педаль, там фонтанчик масла б'є, ви бачите, якого воно кольору. Пора його міняти чи не пора. Ще поки що не пора.
От як буде пора, тоді купляється, я не пам'ятаю, літр, мабуть, що в кожну машину наливається. Літр масла, плюс вже треба буде дивитися, чи визивати майстра, щоб заодно почистив, подивився, чи самостійно Сергій мені поможе, зелем і налем свіжу. Це вже будемо дивитися, це не складно, в принципі, робити самому. І зараз і роликів і в Ютубі вистачає різних майстрів саме по промисловій техніці. За нею, ну, доглядати нічого складного взагалі. Головне, не тягнути ніколи тканину на себе. От ви шиєте, шиєте і з дуру потягнули на себе. Від цього може зламатися голка чи ще щось. Завжди слідкувати за технікою безпеки. Що це таке техніка безпеки? Закінчили шити, відразу виключаємо машину. Відразу. Десь нога дьорнеться, ви нажмете на педаль. Ну, буває таке, знаєте, сідаємо за оверлок, нога на педаль нажала, щось там клацнуло, стукнуло, завжди це у вас має бути за правило. <clears throat> Щоб машини ваші працювали довго і гарно. Якщо щось не те, ви бачите, що машина погано шиє. Найперше, що ми провіряємо завжди, це заправка ниток. В основному причина в ній. Заправка ниток, заправка нижньої нитки, якщо це шпулька, якщо це у нас оверлок чи ще щось, це, ну, або заправка ниток, або дивимося, чи там все нормально. В основному перша причина, чого шиє погано і щось не так зі строчкою, це невірна заправка ниток і не налаштована машина під те, щоб шити нормально. Оце таке, зайчики. А все решта, якщо щось не то, десь ви булавку всунули чи ще щось не то зробили, то вже потім або визиваєте майстра, або якщо самі маєте клепку, то <laughs> зробите самі. Так що ось такі для вас новини. Що буду робити зараз, не знаю. Може, щось поріжу. Світла нема, виключили рівно в 12. Вчора виключали, вчора я й влог не виставляла, бо світло було вдень, тако трохи ми виходили <clears throat> вчора в супермаркет. Нічого такого нового не було. Виходили в супермаркет, а ввечері вже не було світла. Цілий вечір і вмикнули чи в 10, чи в 11, ну, щось таке. Ну, коли вже там те відео загружати, самі розумієте. А зараз, може, щось покрою, да може щось пошию. Стоять у мене темно-сині нитки, то якщо нічого темно-синього не знайду, то буду щось інше робити. Такі для вас останні цікаві новини, якщо вам цікаво. По цій машинці, по джукі я вам відповіла. З приводу перестановки в майстерні приходять глядачі, питають одне й те саме, теж відповіла. Ніхто тут нічого переставляти не збирається, ну як ви собі уявляєте переставити оце, дивіться.
Оця вся стійка, прикручена воно все до потолка повністю. Оце все. Для тканини ті, що в мене зберігаються. Ну як ви його собі уявляєте, куди я його переставлю? Ну куди? Ну матері лихо, чи он та полка, що прикручена? Ну куди я її переставлю? Машинки підключені, куди їх переставиш? Це теж все стоїть намертво. І для чого його переставлять? Це називається, як собаці нема що робити, вона яйця лиже, а мені як нема що робити, то я буду переставляти. Ні, такого не буде, тут все зручно, тут все для мене комфортно. А якщо ви не можете роздуплитися, що це ж я сама себе знімаю на смартфон, на цю камеру, ну тоді це ж таке. Хочеться мені вже шити весняні якісь сукні, знаєте, такі легкі, красиві, щоб вони були, ну, такі повітряні. Вже хочеться чогось такого, але буду вже дивитися. Ну, поки стоять ці нитки, то в мене ще є темно-синя ось така тканина дуже гарна. Темно-синя з білим пальмовим листям. Зараз я покажу. Ось така, бачите? Класичний такий варіант. Може, з неї ще щось я. Бо якраз ось залишився в мене шматочок підкладки. Питали за підкладку, дівчатка, теж ви, мабуть, не дивилися жодного уроку. Це я роблю для себе такий висновок. Нічого ви не дивилися і знов питаєте одне й те саме. Зайчики, підкладка завжди у нас літом літня, зимою підкладка, якщо потрібно, зимова. Є і трикотажна підкладка, і така. Літом ми використовуємо батист, віскозу, шовк. Зимою ми можемо використовувати шифон, віскозу, трикотажну підкладку. Все залежить від... Навіть основну тканину ми можемо використовувати як підкладку, якщо вона тонка. Це вже за бажанням. Я не використовую підкладочні тканини взагалі. Оця підкладка така синтетична, діагональ, я її не купую, я її не використовую. У мене або це йде шовк в кармані, або це йде в мене софт, або це йде віскоза, або це йде ще щось нормальне, шифон. Я не використовую ці шуршащі підкладки, які отак от стоять дубом. Не використовую. Шуршаща підкладка навіть в пальто, навіть в куртку, ви бачили, що я беру софт, або ще якусь нормальну тканину, шовк штучний або натуральний, або ще щось. Я не ставлю оці шарудящі дешеві підкладки. Я їх терпіти не можу. Вони парять, вони мені не подобаються, тому я їх не використовую. Як ви вже потратили гроші і хочете нормальну сукню, то потратьте ще трохи 50, 60, 70, 100 гривень і купіть кусочок, скільки там їй треба на ту підкладку, на те плаття.
над спідницею. Якщо повністю ми робимо підкладку літом, то це батист. Сама ідеальна літня підкладка – це батист. Ну або віскозна підкладка. Віскоза – це у нас як штапель, або просто віскоза, щоб воно вас не парило. Навіть якщо зверху у вас тканина шифон синтетична, а підкладка з бавовни, це плаття, повірте мені, в ньому спекотно і гаряче вам не буде, тому що тіло буде дихати, піт буде вбиратися в батист і будете почувати себе прекрасно. Якщо ж ви поставите натуральний шовк, а підкладка у вас синтетична, то рахуйте, що толку з того вашого шовкового плаття 0,0. Це моя особиста власна думка, а там кожен має робити, як захоче і що захоче. Тож, от з цієї тканини зараз ще викрою сукню. Це ось такий креп-шифон. Бачите, він начебто як прозорий, але якщо надягати ось сюди його, то воно норм. Якщо там бежеве буде чи чорний бюстгальтер, то буде нормально. А під низ в мене ось така підкладка. Темно-синя. В даному випадку в мене є ось така темно-синя, ця підкладка трикотажна. Це ось такий підкладковий спеціальний трикотаж. Він гладкий, як шовковий, і він трішечки еластичний. Якби в мене був шифон, то я б дала б шифон. Оскільки в мене є темно-синя підкладка куплена заздалегідь, то я буду використовувати для спідниці цю підкладку по кольорах, щоб підходило. Якби не було, то я б використовувала або чорну, або бежеву. Але оскільки тут є білий малюнок, оці білі пальмові листя, то тут потрібно було бежеву, ну, щоб не забити колір чорним, ну, щоб воно нормально виглядало. Зайчики завжди притуляємо, дивимося, щоб воно нормально виглядало. Може, ще щось зніму для вас, то покажу. А поки що на цьому все, відповіла на ваші питання. Якщо ще якісь є питання, задавайте. Бачите, навіть по машині, можливо, у вас якісь інші швейні машини. В моєму випадку досить таки складно одною ногою тримати педаль чи рукою, а другою натискати на педаль, щоб намотати нитку. То вже там таке ті 10 метрів нитки, ті, що я тут вишию, то нічого страшного. Головне, щоб машинка моя працювала. Це саме головне – берегти її і користуватись так, як треба. Усією технікою, яка у вас є. Бережіть її, ставтесь до неї, як до свого зайчика. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте!